Добрий ранок. Вчора пройшов мій день народження. Боже, стільки було поздоровлень, стільки було прекрасних теплих слів сказано вами, друзі. Мені було так приємно, надзвичайно приємно. Мене емоції переповнюють до сих пір. Я вам всім дуже-дуже дякую. Дякую за всі теплі слова сказані, за всі привітання, за всі поздоровлення, за всі побажання. Дай Боже, щоб вони здійснилися. Дай Боже, щоб вам також Господь посилав і здоров'я, і благополуччя, благодаті, миру, достатку, везіння, любові, всього, всього, всього самого найкращого. Дивіться, які мені пречудові квіти подарували. Боже, прямо оранжерея. Така чудова, пречудова. Така супер, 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 супер локація. І я в цих квітах. Боже, Боже. Дякую всім. Дякую, дякую, дякую.